Пальник сам з димовитяжною системою. Ось бачите? Бачите в пальничку сопло? Ось бруд там. Ось такий у вас остається в носі, але в носі то не страшне. Страшне то, що попадає він в організм. Ось, і остається в легенях. Особливо тяжкі метали, які не виводяться з організму. О, а він вже готовий до зварювання. <laughs> А ось сам димовитяжний пальник тіговський, який ми можемо підключити, і також він безпосередньо витягує всі аерозолі і зварювальні гази, які утворюються під час зварювання. Ось, бачите, сопілка такі. Також можна підключити до даного зварювального апарата. Ну що, позварюємо, дивіться, який стіл тут на Габікорі. Глянемо. Ось у нас два шматочка металу мені дали. Зараз попробуємо позварювати. От, і ми що вибираємо? Мікмак, синергетика, двохтактний режим. От, у нас чорний метал, дріт одиничка стоїть у нас. І газ стандарт, як для України, що я вже повторююся. Ось, і також товщина. Товщина ми зразу бачимо трієчка. Чому? Тому що в нас матеріал товщиною трієчка. І ми будемо зробити з'єднання його, зварювати. І все, ми готові до процесу зварювання. Ось матеріал трієчка, бачите, невеликий зазор, під кутом зроблено. Зараз попробуємо, як апарат зварить. І дивіться уважно на дим, як сама працює димовитяжна система на даному зварювальному апараті. Let's go! Коливальними рухами проходжуся. Не спішим. Бачимо, все з коливальними рухами. А зараз така сама пластиночка і просто лінійним способом, без ніяких коливань. Пройдемося так, як варять більшість людей. Також у нас трічка. Другий наш шовчик, чиста протяжечка. Ось. Ми бачимо чиста протяжечка і можемо порівняти коливальними рухами. Бачите, він більш естетично виглядає краще. Ось. І протяжечка. Бо коли ми зварюємо коливальними рухами, у нас краще